Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. В нас нові банери з четвірками, і давайте подивимося на них, а також у кінці на зброю Ескоф'є. Що ж, серед п'ятірок ми вже знали, що це Ескоф'є та Навія, а тому спершу поговоримо про них. Ескоф'є – це кріохілер, дамагер та зрізач резистів. Тож, якщо вам потрібен багатофункціональний персонаж, це саме він. Щодо її обмеження для гри лише з кріо та гідроперсонажами, я думаю, що якщо забути про деякі її можливості, то я думаю, що брати її в команди, які не відповідають цим умовам, все одно можна, просто це буде неповноцінне використання персонажа. Однак те, що вона не буде в таких командах ефективною, я не вважаю. Щодо Навії, то це досі найсильніший ГОДД, вона досить легка у використанні, вимагає лише другого аплікатора статусу. Якщо ви не хочете використовувати Мавуйку як ДД, а хочете поставити її до якогось персонажа, то Навія чудовий вибір, особливо якщо у вас вже є Шилонен. Однак навіть без неї Навія все одно чудовий персонаж. Щодо чотирьохзіркових персонажів, то в нас тут все досить цікаво. По-перше, це Лейла. Вона кріощитовик, і хоч її щит і досить міцний, якщо її, звісно, зібрати достатньо добре, однак використовують її досить рідко, тому що тривалість щита 12 секунд, а більшість ротації наших персонажів більше за 12 секунд. Саме тому Лейлу використовують дуже рідко і тільки ті, хто просто хоче використовувати Лейлу. Однак це не означає, що вона поганий персонаж. Просто вона менш зручна, ніж п'ятизіркові щитовики. Оророн – це чудова четвірка, і якщо ви та людина, яка не хоче крутити чи прокачувати натланівських персонажів, вибачте, що я з такою іронією це кажу, однак Оророн, він не виглядає натланівським персонажем, він не вимагає якоїсь додаткової механіки, і я не бачу причин не прокачувати цього персонажа, тому що він достатньо хороший для того, щоб мати місце у Overload з Шеврес командах, або ж в будь-якої команди, якій потрібен цей натланівський персонаж для того, щоб закрити якусь механіку боса. Чому не обрати саме Оророна, до того ж його нам безкоштовно нещодавно дали, і зараз можна ще кілька сузір'їв на нього отримати. На мою думку, Оророн досить хороший персонаж, щоб його прокачати. Звісно, якщо у вас взагалі немає натланівських персонажів. На відміну від Качіни, Оророн, скоріш за все, буде корисним на вашому аккаунті.
Щодо Іфи, я його попередню аналітику не робив, однак це Анемо-каталік, черговий Анемо-каталік, він драйвер команд з, до речі, Оророн в них може грати, це тейзер, тобто з електро- та гідроперсонажами, і він збільшує damage цієї реакції та свірлу, тобто роздмухування. На мою думку, це може бути просто альтернативна Мізукі, або ж краща версія Мізукі, тому що він може активувати ульти Сінцю та Єлань, що Мізукі не може робити, тому вона обов'язково хоче в своїй команді мати Фуріну. Щодо Іфи, то він може обійтися і без неї. Звісно, на обох цих персонажів в мене будуть гайди, спочатку, звісно, на Ескоф'є і далі на Іфу. Що ж по зброї? Отже, Сігну Ескоф'є ми подивимося далі, а спочатку поговоримо про решту зброї. Вони знову запихнули сюди четвірки одного виду. Що ж, спочатку зброя Навії. Якщо вам потрібна дворучна зброя, то зброя Навії чудовий вибір. Вона має високу базу атаки, крит-шанс та ще більше атаки. В неї є пасивка, яка працює лише на Навії, однак це не означає, що цю зброю може носити лише Навія. Тому, якщо ви хочете крутити зброю Ескоф'є, ви точно знайдете носія зброї Навії. Щодо четвірок, то це уся зброя Фонтейну. І ми тут маємо зброю, яка бафає хпшку, це дворучний меч та одноручний меч, і також вони бафують трішки майстерності, однак там якась дивна умова, точно не пам'ятаю, як там це працює. Щодо лука та списа, спис там прикольний, здається, на атаку, і, здається, ще множник елементальної шкоди дає, досить прикольна зброя, наприклад, на ту ж Шенхе. На ній, здається, вона досить добре працюватиме. І, мені здається, на Ескоф'є теж можна її одягнути. Щодо лука, то взагалі не пам'ятаю, що він робить, зараз подивлюся. А, він такий же, як і спис, він дає елементальну шкоду в залежності від стаків. Стаки ці накопичуються, якщо ви хілите або вас хілять. І при використанні елементальної навички або бьорсту ви активуєте цей баф на 10 секунд. Кулдаун цього ефекту 15 секунд. Як на мене, ця зброя може бути корисною, якщо у вас немає сигнатурної зброї на якогось персонажа. Однак, в решті випадків не. І остання зброя тут Відсіт, це рандомна книга, яка бафує або майстерність, або атаку, або елементальну шкоду на 10 секунд, дуже-дуже сильно, однак з кулдауном в 30 секунд. Тому буде активуватися лише кожну другу ротацію. Якщо у вас є якийсь ДД, який використовує саме каталік, то ця зброя може йому підійти.
Тепер до зброї ескоф'є. Тут, до речі, в нас ще є івентовий лук, я так розумію. Що ж, це середня база атаки, crit damage. У пасивці ми маємо 12% атаки, ще 12% атаки, якщо персонаж знаходиться поза полем бою, і якщо цей персонаж хілить когось, то бафає і себе, і того, кого він хілить, на 32% атаки на 3 секунди. Тобто, якщо носій здатен хілити кожні 3 секунди і частіше, то цей баф буде тривати постійно. 32% це насправді дуже навіть багато, тому що міліліт чи знать дають 20%, а тут 32%. Це 3/4 артефакта, досить багато. Плюс багато атаки саме для носія цієї зброї. В сумі тут виходить 56%. На мою думку, саме для ескоф'є, звісно, ця зброя буде неймовірною, однак хто ж може ще її використати? Це Шеврез та Біансан. Ці два персонажі, ну, Шеврез, звісно, краще її може використати, однак вони обидві можуть активувати heal, знаходяться поза полем бою, однак, звісно, їхній damage не такий високий, як хотілося б. Але якщо подумати про інший аспект, наприклад, та ж Шеврез, якщо вона у вас C6 або ж хоча б C4, тоді можна використати її можливість стріляти багато разів. В сумарний damage її ротації, якщо давати її на ульті Беннета та зібрати її в атаку, а не в хпшку, з цією зброєю може піднятися на новий рівень, цілком це можливо, тому що до цього треба було використовувати Хому. Ця зброя кращий варіант, і не тільки тому, що з нею, скоріш за все, буде більше демеджу, а ще й те, що вона на 32% атаки ще бафне вашого головного ДД. Щодо Іансан, то вона хоче більше і більше атаки, якщо ви використовуєте її разом з ненатланівським персонажем. І з ненатланівським персонажем ця зброя допоможе суттєво, тому що, по-перше, ваша кількість атаки значно зросте, а по-друге, ви ще й бафнете на 32 атаки вашого main ДД. Тому ми нарешті отримали чудовий саппортський спис для кількох персонажів, які вже є в грі. Однак це четвірки. Так, це трішки дивно крутити зброю для четвірки, однак а чому би ні? Тож, якщо ви крутите зброю Навії і програєте в цей спис, я думаю, що він зовсім не марна зброя. А якщо подумати про те, що він все одно має хорошу базу атаки, багато крит демеджу і дає ще хоча б 12% атаки в пасивці, це все одно класна критова затичка, тому носій цієї зброї у вас на аккаунті знайдеться.
І останнє — це івентовий лук. Що ж ти можеш робити? Він має базу хпшки і дамажить 40% від вашого хпшки. Ясно. Мій вердикт такий: якщо у вас є Сіджвін, але немає її сигнатурної зброї, то можете дати їй це. Принаймні, хоч хтось його тоді у вас на аккаунті носитиме. В іншому випадку, я вважаю, що він не вартий уваги. Якщо ви подумали про Єлань, то я вас можу запевнити, цей damage – це фіза, і він буде надто низький, щоб був хоч якийсь сенс у тому, щоб використовувати цю зброю. Що ж, народи, отакі от сьогодні банери.
How the gets, I should always sit down and enjoy a proper meal when
На мою думку, вони досить непогані і по четвірках, і по п'ятірках, якщо казати про зброю.
lift my plate up high and squash it all down
І загалом, якщо у вас немає планів на майбутні банери, то крутити, мабуть, непогана ідея.
and hold it down one. That way I get to eat.
Щодо того, чи потрібна буде ескоф'є для Скірк, чи можна буде грати якось інакше, звісно, ми про це поговоримо у відео про Скірк, якщо, звісно, вона все ж таки буде наступним персонажем в наступному патчі. А на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!